Всіх вітаю! Більшість рейтингів країн Європейського Союзу щодо рівня життя в цих країнах будується на інформації щодо середніх заробітних плат і мінімальних заробітних плат. Я собі подумав, чому б нам з вами не зайти з іншої сторони і не подивитися, і не зробити рейтинг пенсій країн Європейського Союзу, щоб вже зараз розуміти, до якої країни збирати свої чемодани і там робити стаж, щоб мати комфортну пенсію і комфортні умови, щоб закінчити своє життя. Починаємо! Не забуваємо про активність, про великі пальці, залишайте свої коментарі, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Передусім треба сказати, що з цього відео ви дізнаєтеся, по-перше, про середні статистичні заробітні плати по всім країнам Європейського Союзу. Окрім цього, середні і мінімальні пенсії в цих всіх країнах. Тому всі двадцять сім країн потраплять до нашого рейтингу. До, е, теж треба сказати, що я завжди чомусь вважав, що Норвегія є членом Європейського Союзу, але вона є тільки у Шенгені. Тому було б справедливо, якщо б я в двох словах назвав цифри цієї країни, і ми перейшли до вами, з вами до вже повноцінного рейтингу. І так, Норвегія, в нас середня пенсія дві тисячі шістсот, шістсот євро. Щодо середніх заробітних плат, то три тисячі шістсот п'ятдесят євро. Ось такі прекрасні у нас цифри. А зараз потрапляємо на наш робочий стол і е, перед вами одразу же маємо рейтинг е, середніх заробітних плат. Одразу скажу, що люди, які проживають в, в, яких, в якійсь з цих стран, будь ласка, коли почуєте свою страну, напишіть, чи дійсно там такі середні заробітні плати. Тому що хочу вам сказати, що а, чому я взагалі не брав рейтинг мінімальних заробітної плати, тому що, як ми знаємо, в деяких країнах Європейського Союзу такого поняття, як мінімальна заробітна плата, просто не існує. Наприклад, як в Італії. І саме тому я вирішив, що треба взяти саме середню заробітну плату. Теж треба сказати, що середня реальна і середня статистична трохи відрізняється, і я все це дійсно розумію. Тому що, як ми знаємо, хтось є в нас капусту, може з'їсти, а хтось може з'їсти в нас м'ясо, і разом ми з'їмо голубці. Але е, я безумовно, безумовно все це розумію, тому можете мене виправляти в коментарях, якщо проживаєте в одної з цих країн. І так, перше місце в нас займає Данія з неймовірними цифрами в шість тисяч двісті дев'яносто сім євро. Треба сказати, що це цифри брутто, тобто не на руки. А більшість країн мають приблизно податки на рівні двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять відсотків. Тобто максимальна середня, якщо можна так сказати, це приблизно ставка тридцять п'ять євро. Але завдяки таким високим податкам ви дізнаєтеся, які високі там пенсії. Тому перше місце в нас займає Данія. Як я сказав, шістсот шість тисяч двісті дев'яносто сім євро брутто з податками. Друге місце – Люксембург. Середні заробітні плати там шість тисяч сто вісімнадцять євро в місяць. Неймовірно. Ні-, Нідерланди займають тре-, третє місце п'ять тисяч сто дев'яносто євро. Німеччина четверте місце чотири тисячі дев'ятсот двадцять п'ять євро. Тут, я думаю, вже з'являться негативні коментарі, скажуть, що нереальні, а, взагалі такі зарплатні. Будь ласка, напишіть, які ви, якими ви вважаєте дійсно реальними цифри. Тому що цю інформацію, яку я знайшов, у відкритих джерелах щодо статистичних даних Європейського Союзу. Тобто я їх там не вигадував, так, я не брав з дивних якихось джерел, з офіційних джерел Європейського Союзу. Далі, п'яте місце Австрія, чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім євро. Шість-, шосте місце Швеція, чотири тисячі триста сорок п'ять євро. Сьоме місце Ірландія, чотири тисячі сто сімдесят два євро. Вісь-, восьме міс-, місце Фінляндія, чотири тисячі сто чотирнадцять євро. Ось тут для мене, м, чесно кажучи, треба зробити паузу, щоб сказати, що виразити свою, е, з-, своє здивування, тому що Фінляндія має неймовірно гарні цифри щодо середніх заробітних плат. А далі в нас дев'яте місце – це Бельгія, три тисячі вісімсот вісімдесят шість євро. Десяте місце – це Франція, три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять євро. Італія займає одинадцяте місце з результатом дві тисячі сімсот дев'яносто один євро середніх заробітних плат. Дванадцяте місце Іспанія, дві тисячі двісті п'ятдесят євро. Тут е, я теж хотів би з-, поставити таку невелику паузу і сказати, що я завжди вважав, що Іспанія більш е, така заможна і більш багата країна. І завжди вважав, що в Іспанії і середні заробітні плати, і мінімальні вищі, ніж в Італії. Виявляється, що ні. Хто проживає зараз в Іспанії, а таких, я впов-, я впевнений, що українців зараз дуже багато, будь ласка, або підтвердіть ці цифри, або навпаки. Далі, тринадцяте місце – це Словенія, дві тисячі п'ятсот вісімнадцять євро. Кіпр, чотирнадцяте місце, дві тисячі триста дев'яносто вісім євро. П'ятнадцяте місце – Литва, дві тисячі двісті тридцять вісім євро. Естонія знаходиться на шістнадцятому місці, дві тисячі сто тринадцять євро. Сімнадцяте місце – Хорватія, сто, е, тисяча дев'ятсот євро. Польща, наша Польща, в якому ми зараз проживаємо, і більшість, хто дивиться це відео саме із Польщі, має середні, увага, брутто, де, е, вісім тисяч, е, п'ятсот сорок дев'ять злотих, що приблизно в євро дорівнює тисяча дев'ятсот євро брутто. Дев'ятнадцяте місце займає Мальта з тисяча вісімсот двадцять дев'яти євро.
результатом. двадцяте місце у нас Чехія, тисяча сімсот дев'яносто вісім євро. Румунія займає вісім, двадцять перше місце з результатом вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять леїв, що приблизно в євро тисяча сімсот сімдесят три євро. двадцять друге місце Латвія, тисяча сімсот три євро. Португалія на двадцять третьому місці тисяча шістсот сімдесят євро. І тут треба зробити паузу. Я завжди вважав, що Португалія буде входити у десятку. Це такий, знаєте, нонсенс для мене, що така країна колись була, яка була дуже заможною, зараз має такі погані цифри. І наперед маю сказати, що і пенсія теж дуже-дуже маленька. І тут наша дуже улюблена Угорщина, можна сказати, улюблена, безумовно, в крапках, там приблизно тисяча п'ятсот шістдесят три євро середні заробітні плати. І Словаччина, безумовно, вони тут разом. тисяча чотириста вісімдесят чотири євро. Щось вони дуже про РФ, і щось дуже мало їх РФ підтримує. Бо якби якось так дивно, так, що практично дві найменш країни, в яких менш всього ви заробляєте, саме підтримують РФ. Ну, для мене це не дивно. двадцять шосте місце економічна трагічна Греція з результатом в сто тисяча триста вісімдесят один євро. І останнє місце, двадцять сьоме місце, Болгарія з результатом дві тисячі триста сім левів, що приблизительно, при-, приблизно тисяча сто вісімсот вісімдесят євро. Зараз ми перейдемо з вами до е, рейтингу, але не такого повноцінного рейтингу, тому що зараз ми просто назвемо е, середні пенсії і мінімальні пенсії, е, але не будемо виставляти країни по рейтингу. Я просто дам зараз інформацію, розкажу мінімальну інформацію по цим країнам, і буквально там на останній хвилині ми робимо рейтинг від першого до двадцять сьомого місця, де краще, де гірша пенсія. І тому починаємо. Люксембург. Середня пенсія приблизно три тисячі євро на місяць. Неймовірно. Мінімалка при цьому, якщо у вас є повний стаж, то дорівнює дві тисячі двісті дев'яносто три євро. Неймовірно. Просто для людей, які все життя отримували пенсії в Україні, це просто вау. Цифри, в які просто неможливо повірити. Данія. Мінімальна пенсія тисяча вісімсот євро приблизно на місяць, причому середня три тисячі євро. Я зараз згадую, що в моїй мами пенсія дві тисячі двісті гривень.
Просто навіть не хочеться про це розмовляти. Ірландія дві тисячі двадцять, в дві тисячі двадцять третьому році в середньому за тиждень, якщо ви маєте шістдесят шість років, людина отримала двісті сімдесят сім євро. У відкритих істочниках була саме така інформація. А як ми розуміємо, один тиждень помножаємо на місяць, тобто на чотири, і маємо приблизно сто, там, тисяча сто євро десь так. Тобто дуже, доволі непоганий результат. Нідерланди. Базова пенсія для самотньої людини становить тисяча триста тридцять чотири євро на місяць. Німеччина. Середня пенсія приблизно тисяча чотириста євро на місяць, при цьому мінімалка шістсот п'ятдесят. Деякі е, джерела говорять про те, що мі-, середня приблизно тисяча сто. Але з того, що я прочитав, то нібито ця мінімалка, вона дуже швидко підіймається там до, до рівня вісімсот-дев'ятсот євро, тому що дуже легко там якісь там вимоги типу стажу, інвалідності, самотності і так далі. Будь ласка, я, я впевнений, що в Німеччині дуже багато людей наших проживає, хто на це відео потрапить, тому або підтвердить, або навпаки цю інформацію. Далі у нас Бельгія. Після двадцять третього року мінімальна пенсія складає тисяча п'ятсот сорок дев'ять євро нетто в місяць. Якщо ви одино-, це одинока людина, якщо ви маєте два, дві людини у сім'ї, тобто і жінка, і чоловік, то там пенсія разом на двох дві тисячі сорок п'ять євро, тобто по тисячі євро. Ось такий у нас результат. Щодо Франції, то середня пенсія там приблизно тисяча п'ятсот п'ятдесят євро на місяць, але мінімалка шістсот тридцять п'ять євро. І з того, що з цієї інформації, яку я знайшов, там нібито теж ця пенсія дуже легко підіймається до рівня вісімсот-дев'ятсот євро, тому що там стаж, інвалідність, самотність і так далі. Фінляндія. У двадцять п'ятому році народна пенсія, яка <laughs> читається ось так, дуже просто навіть, навіть намагатися не буду прочитати це, составить, становить сімсот вісімдесят три євро на місяць, якщо ви одно, одинока людина. Але якщо ви разом проживаєте, то шістсот дев'яносто дев'ять євро. Раніше, рік тому, цифри були практично такі самі, трошки нижче. Австрія. Мінімальна пенсія для одиноких пенсіонерів становить від тисячі ста євро до тисячі чотирьохсот євро на місяць за наявності тридцяти років стажу. При цьому мінімалка, так само як і Франція, так само як і Німеччина, там сімсот п'ятдесят євро. Але я знайшов інформацію, що в деяких є і максимал, максималка. Максималка тут чотири тисячі євро. Швеція. В двадцять п'ятому році становила приблизно двадцять одну тисячу шістсот крон на місяць, що, якщо перевести на євро, виходить тисяча дев'ятсот дванадцять євро. Практично дві тисячі євро.
До речі, це перша країна, в якої я знайшов інформацію, що якщо ви не людина, яка працювала повністю, маєте повноцінний стаж, але не є шведом, тобто не є людиною, яка народилася у Швеції, то у вас офіційно буде менша пенсія, ніж у людини, яка має такий самий стаж, якщо вона народилася в Швеції. Ось такий собі пенсій, пенсійний расизм, я б сказав, офіційно підтверджений. Далі у нас Італія. Середня пенсія в Італії приблизно тисяча двісті — тисяча чотириста євро на місяць, при цьому мінімалка шістсот п'ятдесят євро. Приблизна ситуація, як і в Німеччині, Франції і так далі. Іспанія, середня приблизно тисяча чотириста євро на місяць, при цьому мінімалка п'ятсот тридцять п'ять євро. Доволі мало для Іспанії. Я вважав, що завжди що буде трохи вище. Кіпр. Мінімалка чотириста тридцять п'ять євро. Небагато і немало. Словенія в дві тисячі двадцять третьому році середня складала сімсот євро, а по деяким джерелам середня складала тисячу євро. Тобто мені здається, що це така, знаєте, така ж сама схема, як і з Німеччиною і Францією. Тобто там мінімалка там може бути складати трохи менше семисот, але офіційно середня мінімальна виходить там ось так, від семисот до тисячі євро. Мальта – єдина країна, на якою, для якої я не знайшов взагалі ніякої інформації, не англійською, не українською, не іншою якоюсь мовою. Взагалі, чат джі пі ті теж мені не допоміг. Не знаю, яким чином там все е, працює пенсійна реформа, але, на жаль, у кого є інформація, будь ласка, напишіть у коментарях, е, щоб всім, е, бо це реально всім буде цікаво. шістнадцяте місто, тобто це не місто, це просто е, в нас по результатам Португалія має приблизно чотириста євро пенсії, але ця інформація, я написав собі, що вона потрібна, що її, щоб її уточнили, тому що, ну, доволі низь, низька пенсія для такої країни, я вважаю. А Естонія, середня пенсія по, не знаю, як, як це правильно звучить, але там середня по старості вісімсот тринадцять євро, при цьому мінімалка всього триста дев'яносто один євро. Дуже великий розрив, тому якщо є людина, які проживають в Естонії, будь ласка, напишіть, як це працює, чому такий великий розрив між, між мінімалкою та середньою по старості. Греція. Мінімальна пенсія становить триста вісімдесят чотири євро на місяць при наявності мінімум п'ятнадцяти років стажу. Словаччина, мінімалка триста тридцять євро, якщо стаж маєте тридцять років.
Литва шістсот сімдесят три євро. Мінімалка середня для тих, хто має повний трудовий стаж, сімсот двадцять один євро. Латвія мінімалка дуже маленька, сто вісімдесят дев'ять євро. При цьому середня приблизно триста дев'яносто на місяць. Хорватія мінімалка триста дев'яносто, а середня шістсот. Ну, якщо маєш середню шістсот і проживаєш в Хорватії, думаю, що в принципі не так страшно, бо маєш якби дуже класний клімат, живеш біля моря і маєш класну архітектуру. Чехія в нас з результатом триста сімдесят євро мінімалка, причому середня приблизно двадцять тисяч чеських крон, що в пере-, якщо в євро казати, то це приблизно вісімсот п'ятдесят євро на місяць. Польща. Ну, про Польщу ми все з вами знаємо, тому що тут з березня дві тисячі двадцять п'ятого року буде мінімалка складати тисяча сімсот вісімдесят злотих з перерахунком там різноманітних інфляцій і так далі, що приблизно складає приблизно чотириста євро. Середня по інформації приблизно там сімсот до вісімсот євро, але мені здається, що вона більш буде дорівнювати шістсот євро середня. Угорщина, наша улюблена Угорщина, мінімаль, мінімальна пенсія в Угорщині двадцять вісім тисяч п'ятсот форінтів. Я не знаю, як це правильно читається, але це приблизно сімдесят п'ять євро. Ось так. Не до кінця підтримує Р Ф цю країну, щоб, щоб не було в них такої, такого рівня нормального до Європейського Союзу пенсій. Мінімальний стаж двадцять років, але середня, якщо казати по середній, то приблизно там триста євро на місяць виходить у цій країні. Румунія, мінімалка двісті тридцять євро, середня пенсія приблизно триста п'ятдесят євро на місяць. І Болгарія, у нас остання країна, про яку ми будемо говорити, це приблизно шістсот тридцять вісім левів в валюті цієї країни, що в перерахунку приблизно триста євро. А якщо казати про середню пенсію в двадцять п'ятому році, то приблизно дев'ятсот сімдесят п'ять левів, що приблизно чотириста п'ятдесят євро. Ну, в принципі, не так страшно, принаймні більше, ніж в Угорщині. А, і тепер, увага, найцікавіше. Зараз можете робити скріншоти, можете там записувати собі, щоб мати цю інформацію на майбутнє. двадцять сьомого місця у нас немає, тому що я не знайшов інформацію по Мальті. Але я не впевнений, що Мальта буде на двадцять сьомому місці, маючи у нас Угорщину, Словаччину і так далі. Мені здається, що вона б там десь там п'ятнадцяте, може, місце якесь зайняла. Але я не знайшов інформацію, тому залишаємо двадцять сьоме місце пустою, пустим.
І двадцять шосте місце наша прекрасна Угорщина з результатом сімдесят п'ять євро мінімалки. Ось так. двадцять п'яте місце Латвія сто вісімдесят дев'ять євро. двадцять четверте місце Румунія двісті тридцять євро мінімалки. Болгарія триста євро мінімалки. двадцять друге місце Словаччина триста тридцять євро. двадцять перше місце Хорватія триста сорок євро. двадцяте місце Чехія триста сімдесят євро. Греція на дев'ятнадцятому місці триста вісімдесят чотири євро. Далі у нас йде Естонія на вісімнадцятому місці з результатом в триста дев'яносто один євро. Наша улюблена Польща на сімнадцятому місці чотириста євро мінімалки. шістнадцяте місце Португалія. Теж приблизно такий самий рівень чотириста євро. Для мене, на жаль. п'ятнадцяте місце Кіпр чотириста тридцять п'ять євро. чотирнадцяте місце Іспанія з результатом в п'ятсот тридцять п'ять євро. тринадцяте місце Італія з результатом шістсот п'ятдесят євро. Німеччина в нас знаходиться на дванадцятому місці з результатом шістсот п'ятдесят євро, але хочу наголосити на те, що в цих країнах, мені здається, реальна мінімальна трохи вища. Але, ну, як маємо таку статистику, ну, то залишаємо так. Але з такою позначкою плюс, що мені здається, що вони все ж таки, а, більшість мінімалок все ж набагато краще. Литва шістсот сімдесят три євро. Ну, ось вам підтвердження, тому що Німеччина і Литва все ж таки з цією повагою до цієї країни е, трохи різного рівня економіки, тому мені здається, що тут реальні цифри десь там дев'ятсот. Але залишаємо. одинадцяте місце Литва шістсот сімдесят три євро. Словенія сімсот євро мінімалка. Дев'яте, дев'яте місце. Офіційно мінімалки я не знайшов інформацію, але середня там тисяча дев'ятсот дванадцять євро. Тобто, ну, логічно буде е- запропонувати таку цифру, як тисяча там з копійкою десь, е- зважаючи, що, що це Скандинавія, ну і плюс за все, якщо середня така висока, ну, там приблизно тисяча з чимсь буде така цифра. Далі в нас для мене неймовірна інформація, це Фінляндія. дев'ятсот вісімдесят шість євро. Практично тисяча євро пенсії у Фінляндії. Прекрасно. Сьоме місце. Франція з мінімалкою стандартною шістсот тридцять п'ять, практично як в Німеччині, але там є така система Грапа, яка дає можливість дуже доволі просто набрати вищу мінімалку до тисячі ста двадцяти одного євро, але я вирішив не додавати її нижче на тої самої Литви і Словенії, тому що, ну, буде нелогічно, мені здається. І починаються наші фаворити. Ірландія, перш, шосте місце, сто, тисяча сто євро.
П'яте місце. Австрія. Від тисячі ста до тисячі чотириста, але мінімалка сімсот п'ятдесят, до, яка легко набирається до приблизно тисячі євро, а реальних тисяча сто — тисяча чотириста євро. Четверте місце. Нідерланди з мінімалкою тисяча триста тридцять чотири євро. Третє місце. Бельгія. тисяча п'ятсот сорок дев'ять євро для одиноких і дві тисячі сорок п'ять євро для сімей. Я вирішив, що буде логічно, коли така цифра, виставити її на третє, на третє місце. І наші лідери і фаворити. Друге місце. Данія. тисяча вісімсот євро. І наш найкращий варіант – це Люксембург. дві тисячі двісті дев'яносто три євро мінімальної пенсії. Ось такі результати. Тому можете вже вирішувати, до якої країни треба махнути, щоб там починати працювати і зустріти свою старість. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте мене виправляти, додавати інформацію. Можливо, маєте якісь думки, пишіть коментарі під цим відео і підтримуйте цей контент. Дякую, що були зі мною. Радий був побачитися. Па!